Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки чи спеціальної техніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього, верхнього або продовженого важеля. Активно використовується дана позиція в Мерседесах. Всі моделі і марки будуть перечислені в описі під відео. Дана деталь виготовлена з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння французького виробництва. Активно використовується в автопромисловості. На дану позицію надаємо гарантію один рік без врахування пробігу вашого автомобіля. І наявність та ціни ви можете уточнити у нас на сайті або зателефонувавши за номерами в описі під відео. Наші менеджери залюбки зможуть вам підібрати е, необхідні деталі або проконсультувати. Якщо вас цікавить тема поліуретану в автомобілях, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночок на нашому каналі. Ми тут будемо відповідати на найчастіші запитання, які надходять від наших підписників.